Минулий тиждень був як завжди насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся аналітичний тижневик власне на каналі ТРО Медіа. І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко. і Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне важливого відбулося протягом тижня, що минає. Сьогодні у випуску f 16 в Україні вже офіційно президент підтвердив, що бойові соколи вже заступили на бойове чергування і вже є результати бойової роботи. Які вони і на що сподіватися із цими літаками? Курська Дуга 2 або Курська битва. Саме так офіційна московська пропаганда описує події у сусідній з Україною Курській області. Куди втекли тіктокери Кадирова, і що загрожує, і чі загрожує взагалі Курській АЕС. І ніяк не вгамовується: російські окупанти продовжують поширювати фейки про так званих чорних трансплантологів, бойових медиків, які шукають когось в Україні, біолабораторії, перелітні птахи. Це все ми вже бачили. Що ще видумала російська пропаганда? Рубрика Фейк тижня. А прямо зараз кожен із вас може допомогти перемогти російську пропаганду. Для цього потрібно підписатися на офіційні сторінки у соцмережах Медіа Олександра Мусіенка і Тараса Березовця. Також не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі і рекомендувати це відео своїм друзям і знайомим. У день повітряних сил України Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський провів офіційний брифінг. На ньому він представив американські винищувачі F-16, повітряну платформу, її більш коректно називати з сучасним озброєнням, яке вже навіть встигли розібрати профільні експерти. Як непрофільні експерти в авіаційній техніці, ми безперечно не можемо робити остаточні висновки стосовно того, наскільки ситуація на фронті може бути змінена із появою цих літаків. Але ми можемо судити по реакції російської пропаганди, яка, звичайно, не могла пройти повз таку визначну подію. Е, мене особисто під час цієї презентації вразило, я би сказав, так вразило те, що. Ці сучасні за відносно, скажімо так, мірками американські літаки отримали не менш сучасне західне обладнання і озброєння. Наскільки воно взагалі здатне на сьогоднішній день реально стати геймченджером? Де я знаєш, на що ще звернув увагу, що дуже багато зараз пішло ось такого заспокійливого, начебто ну, не чекайте, що вони змінять ситуацію на фронті. Так ми і не чекаємо, що вони кардинально змінять. Тому що є цифра, яка озвучена, що треба 128 літаків. Це те, що озвучував президент. Це потреба Збройних сил України, повітряних сил. Зрозуміло, що. Зараз цього ще недостатньо, але знаєш, я думаю, що справа початку боїться. Оця ситуація як найкраща. тому що добре, що літаки нарешті з'явилися, добре, що ми їх дочекались, добре, що їх інтегрують у повітряні сили. І далі цей процес піде. Я би на що звернув увагу на те, що судячи з того, що я бачив, судячи з того, що я читав у тих же профільних експертів, і у наших, і у закордонних, особливістю є те, що все ж таки зараз вони можуть бути орієнтовані ці літаки на Боротьбу з ракетами, дронами ворога, тобто протиповітряна оборона посилення, в той же час є модифіковані джейдами, керовані авіабомби, які здатні вражати об'єкти ворога на землі. Цей літак може нести ті ж самі Storm Shadow, британські ракети повітря Земля. До речі, в день, коли була презентація літаків. Зафіксували 12 вибухів, і російські пропагандисти дуже нили про те, що в Луганську окупованому ой як щось вибухає на території заводу, на де вони ремонтували техніку військову. Ну вони про це не сказали. Тому я думаю, що цей літак точно посилить, ці літаки, посилять протиповітряну оборону України і поступово будуть інтегруватися і допомагати нашим підрозділам на землі. Ось це дуже важливо. І ще скажу ось технічний нюанс дуже цікавий про шоломи, які допомагають наводитися на ціль зором. Це дуже цікавий нюанс. Я почитав і дослідив це питання, що у 2012 році російська компанія, яка входить в Рособоронекспорт, замовила такі шоломи у компанії Тале французької. Французи уклали контракт. Але поставити не встигли, тому що росіяни поперлися в Крим і через анексію Криму запровадили санкції. Шоломи вони так і не отримали, імпортозаміщення не спрацювало. А Україна тепер їх отримує, і це, до речі, про технологічну перевагу. Все ж таки, вона свідчить про те, що ось ось цей тренд він свідчить про те, що ця технологічна перевага вона важлива і вона все ще є на заході, а Китай не може Росії цього компенсувати. Ну, тим не менше, не слід недооцінювати факту, що Росія належить до числа небагатьох світових держав, яка має е, закритий цикл виробництва власних бойових літаків, е, і це безперечно є е, для Росії великою перевагою технічною, тому що вони. Уяви собі, якби вони повністю залежали від постачання зараз західної техніки, скажімо так, озброєння для цих літаків і щоб вони могли зробити на виході. Тому для них важливо те, що вони мають свою закриту систему цього виробництва, але звісно, що вони обмежені в кількості одиниць, які вони здатні виробити, я думаю, що це саме той момент, якого чекали багато хлопців, ну приблизно, скажімо так, хлопців умовно мого віку. Які зростали на бойовиках 80-х років, де Голлівуд любив робити, скажімо так, припущення, що ж буде, якщо стикнеться між собою американське ВПС і з радянським ВПС. Да? Тоді це могло відбуватися. Ну хіба що там на близькому сході, де американські винищувачі нищили там іракські, скажімо, ті ж самі винищувачі радянського родництва. Зараз оця фантастика стає реальністю. Американські літаки часів холодної війни, а 16 Починають заходити в Україну і рано чи пізно вони стикнуться з радянськими тире російськими винищувачами, мігами, Су і подібними до них. І от тут, скажемо, уже виникає не тільки кіношна, така така цікаві. Хто ж переможе, хто ж крутіше, да хто кращий пілоти, літаки, озброєння, але реально технічно побачить. Про тому, що сам ще раз повторю сам літак. Він не, не супер новий, але обладнання озброєння, яке на ньому стоїть, воно його кардинально міняє, тоді як мігі і су за великим рахунком залишились тими самими, ну плюс-мінус, якими вони були в 80-ті-90-ті роки, коли вони вироблялися. А F-16 – літак, який зробив велику еволюцію і крок вперед, тому що на старій платформі. Навісили все більш сучасне і нове. О тут цікаво, це подивитися. Та, і до речі, знаєш, що я помітив в цьому контексті? Мені здалося, що. Американці і наші західні партнери більше переживають і нервують ніж наші повітряні сили. Ну, То Тому ж що їхній престиж. Це, це, це що престиж, раз. імідж і ось кількість цих публікацій, що ви ж тільки не підлітайте близько. Так, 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 Уже головнокомандувач збройних сил дав інтерв'ю. Гардіан сказав, вони ближче ніж 40 кілометрів до фронту не підлетять. Ні, ну ви ж тільки будьте обережні, будьте пильні. А це ж знову звідти це ж бере знову коріння ті років. Знову ж таки, всі ці генерали, всі ці літаки, вони ж теж родом тоді. Чи. Ці холодної війни, і вони теж собі все це виявляли ці повітряні дуелі, і їм, звісно, не хочеться програти, тому що це питання престижу. І вони би і раді сказати, а давайте ми, от якби вам дали сучасні там F-35, ну тоді точно росіянам не мало шансу. Але ну от ухвалене таке рішення. І тому звісно, що вони дуже сильно переймаються тим, щоб жоден F-16 не був збитий російською ППО чи російською авіацією. Але ще дасть нам це можливість працювати на цих літаках, так як потрібно? І чи це, скажімо так не те, що так як потрібно? Можливо, не не так питання ставити, а чи це не обмежить нас у їх використанні? Тому що мені здається, що певною мірою так, але. Знаєш, я думаю, що все ж таки поступово десь цей страх він сам по собі от буде зникати, як мені видається. Ну слухай, так було з усією технікою. Спочатку ж переживали, переймалися. А що буде, якщо ми в Україні дано системи Петріот, а раптом росіянам вдасться їх уразити. Те саме було з іншими сучасними типами, з танками, з усім. Да. Потім ну, зрозуміло, що війна це завжди втрати, і техніка страждає, і краще страждає техніка ніж особовий склад. Але українські пілоти за цю війну вони насправді довели, що без перебільшення тут нема, скажімо так, шапка закидацьких кидаць, за настроїв. Е, я більш ніж переконаний, що всі побачили, що українські пілоти не те, що не поступаються російським, вони кращі, їх багато в чому. В чому українські пілоти всю війну воюють на більш старих версіях мігівесу, і вису, і при всьому при цьому маючи гірші машини, вони завдають поразки російським військовим пілотам. Так. Тут погоджуюся абсолютно, і от тепер уяви собі, як вони можуть розвернутися, і їхня майстерність себе покаже в Сікарсі, коли вони будуть зараз воювати вже на американських F-16. ми щиро віримо і сподіваємося, що ці літаки дуже суттєво посилять нашу компоненту повітряних сил, будуть допомагати проводити операції в повітрі, але також допомагати і нашим силам на землі. Причому на різних напрямках. Можливо, і на тих, про які ворог досі і не здогадувався. В Курській області відбуваються цікаві події, адже там протягом уже кількох днів тривають бойові дії. Російські війська втрачають контроль над населеним пунктом суджа довколишніми селами. Не можуть нічого вдіяти. Путін скликає Радбес, йому доповідає начальник генштабу російських військ Герасимов про те, що а, враг Падавлін, Адброшин тощо, тощо тощо. В цей же час кричать воєнкори російські про те, що знищують їх колони, про те, що вони втрачають там військові гелікоптери, техніку і поповнюється фонд а, полонених на обмін. І зараз така ситуація складається. що... Як на мене, Росія взагалі не очікувала, що в Курській області можливо щось: ймовірний наступ сил оборони, те, що там зараз може відбуватися. І це склалося. Ти знаєш, я звернув увагу на дуже цікавий аспект. Таких операцій було не так багато, адже в 21 столітті втримати в таємниці повній пересування військ, концентрацію військ, певні наміри дуже складно. Ми спостерігаємо за ворогом за допомогою сучасних систем, за допомогою наших партнерів, супутників. Так само Росія спостерігає за пересуванням збройних сил, за перекиданням і так далі. На жаль, є зрадники, які їх досі повідомляють про це. Але в чому тут виявилось? Я звернув увагу, що тут вдалося застосувати дуже серйозний такий момент, як ну, оманливий момент, тому що. Росіян переконали, що українські сили, які присутні в Сумській області, виключно для стримування можливого нападу з Курської області в бік Сумщини. Виключно. І що вони тоді перекинути. До речі, кілька тижнів тому, видання НВ, очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов сказав, що Україна всерйоз приймає загрози з півночі. І мені здається, що це той випадок, коли в ЗМІ може поширюватися певна інформація для дезорієнтації ворога. І тому, коли дуже багато хто в нас підхоплюється і починає аналізувати, а чому це сказали, та це не так, іноді просто треба погодитись і підтримати. Мене більше все ж таки, як спеціаліста у пропаганді, зокрема пропаганді радянській, зацікавили практичні аспекти, те, що російська офіційна пропаганда почала використовувати терміни з часів Другої світової війни, і вони називають цю битву «курською дугою», «курською битвою. І використовує термін тепер стара Росія, стара територія Росії на противагу Новоросії. Тобто це те, що Путін активно почав використовувати з 2010-х років Новоросія і на противагу неї зараз називають стара територія Росії, мовляв для того, аби активізувати для росіян, для Росіян знову ж таки от цю дихотомію Там стара Росія і. Нова Росія ще один цікавий аспект: те, що російська пропаганда почала звинувачувати в провалі в Курській області не кого-небудь, а диктатора картофельного дуча Олександра Лукашенка. Чому виявляється ви він? А винен він? Тому що він припинив загрожувати Україні вторгненням офіційно відвів війська. Заявив про це, сказав, що ми не будемо з Україною точно воювати. Ми повністю знімаємо зі СІСІ війська, і це мовляв каже Кремлівська пропаганда дозволила українцям забрати резерви з білоруського кордону і їх використати. При цьому треба наголосити, що будь-які коментарі стосовно цієї операції походять виключно від російської сторони. Як ми знаємо, українське командування і українські військовослужбовці не коментують цю ситуацію, і ми можемо тільки, скажімо так, цитувати російські джерела. Жодне. Тим чином цієї причетності до цієї операції українська сторона не визнає це, це російська версія. Вони кажуть, що там якісь українські підрозділи, бригади, ДРГ зайшли. Але що насправді відбувається, ми дійсно не знаємо. Ми не ми цього не знаємо. Але ми можемо змоделювати і припустити, і зробити припущення. Тож, і яке буде мати наслідки? Тобто, ми ж повинні розуміти, що от знаєш, дуже багато запитань, яких я побачив. І які мене навіть дещо почали. Я з повагою ставлюсь до будь-яких запитань, але я почав розчаровуватися чому. Тому що настільки у нас зараз пішов якийсь тренд, оце це мої спостереження, власні, на те, що в нас все настільки погано, що у нас все катастрофа на фронті. На Сході ворог просувається, жодних шансів взагалі немає. Все, ледь не до Дніпра буде Кремль наступати, Росія захоплює цю правобережну Україну. І навіщо ось якісь дії зараз в Курській області? А що ж там може відбуватись? А чи перекине Росія війська? Я їм відповів одразу, слухайте, а подумайте логічно, якщо для ворога з'явився виклик там, де він цього не чекав, він відреагує? Я думаю, що так. А як не реагувати? Якщо не реагувати, це значить, що законсервувати проблему і закрити на неї очі. Вона не вирішується, в тому числі створює додаткові перспективи. А якщо завтра якісь люди з'являться, на, на якихось цікавих об'єктах, як Курчатові Курська АЕС, наприклад, і ставлять, поставлять ці люди ультиматум: звільніть Енергодар, наприклад, Запорізьку АЕС. Це виключно моделювання ситуації. Я не стверджую, що так буде. Або скажуть, що звільніть лівобережжя Херсонщини, і у вас не буде санітарної зони в Курській області. Це хіба не плюс для нас, а те, що Росія перекидає сили зараз, які б вона теоретично могла задіяти на Донеччині чи Луганщині, це хіба не плюс для Збройних сил, які зараз на цих напрямках. Тому е я помітив, що у нас е пішли знову ж таки гойдолки. Перемога, зрада. Тепер від зради знову ж таки важко перейти до перемоги. Це ну, індикатор з одного боку затяжної війни, з іншого боку, як мені здається. Все ж таки, якраз момент, коли треба згуртуватись і підтримати, цих назвемо їх людей доброї волі, які зараз в Курській області, відбувається мої спостереження такі. Тому люди, це до вас, глядачі, не ведіться одразу на пропаганду, на якісь вкиди про те, що ворог там поширює і намагається підірвати довіру, а підтримуйте цих людей, які проявляють зараз свій героїзм реально. І не тільки на сході, а й там теж ну героїзм знову ж таки. Ще раз кажу, ми можемо тільки тут цитувати російську пропаганду, російську версію подій. Ще раз наголошу: ми не знаємо, що там відбувається, хто там знаходиться і чи взагалі це має до нас будь-яке відношення. От але мені здається, цікавий підсумок всієї цієї дискусії підвела Маргарита Сімонян, відома російська пропагандистка. Вірменського походження, яка хоче бути більшою росіянкою ніж самі росіяни, от вона заявила, нам остаються только молитися Це все только Денег нет, але ви держитесь. Ми будемо за вас мальниця. Знаєш, не тут скажу на завершення цієї новини, безумовно позитивною. А коли читаєш їхні деякі ось ці пабліки і ресурси, коли там щось відбувається, ну я такого рівня істерії ніде не бачу. Так як вони істерять і пишуть, що шеф усе пропало, не напише ніхто. Тобто тут ще питання, чи в цій ситуації вони допомагають Росії, чи вони навпаки грають проти неї, тому що їх беруть на сміх. По-друге, з них беруть інформацію, черпають і кажуть: так це ж вони сказали? Це вони сказали, що у них все погано, і там все пропало. А на Сумщині знову ж таки, яка межа, межує з Курщиною, були помічені. Чорні трансплантологи, начебто якісь медики з західних країн, іноземці, які, начебто, вірогідно, по їх версії, тих, кого там не було, хто цього не бачив, приїхали туди шукати органи. Тема заїжджена, звичайно, але думаю, що її варто зараз обговорити в нашій рубриці традиційній фейк тижня. Тому що як мені здається, треба вкотре пояснити і розвінчати міфи, які є ось такі. Мені здається, уже знаєш реперні точки за час війни. повномасштабної, не тільки повномасштабної це почалося ще до повномасштабки з 15-16 року. Вони шукали біолабораторії. В Україні, які поширювали різні віруси, в тому числі ледь не ковід. Вони потім, я добре пам'ятаю, як Росія внесла проєкт резолюції в ООН про значить, оцих гризунів там і так далі ледь не кажанів, птахів, які кудись летять і щось поширюють. Потім самі ж відкликали проєкт, зрозуміло, що їх на сміх піднімають. Потім ще щось. Тепер трансплантологія чорна, мовляв, от в ЗСУ, мовляв, я ще, ще одну версію чув, яку вкидають дуже часто: що ТЦК викрадають людей на органи забирають. Це теж поширюють дуже часто. Вони, тобто, ось ці такі, але це роками продовжується і вони не зупиняються. Як ти думаєш, чому от вони от ці все одно вже заїжджені? Навіть в Росії, я думаю, багатьом вже це не цікаво. Вони продовжують, тому що пропаганда має живитися. Подібного роду фейками для них важливо вигадувати історії, пояснювати власному населенню, чому вони воюють з нелюдами. Мовляв, як ми можемо дотримуватися будь-яких міжнародних зобов'язань Женевської конвенції, якщо вони розбирають на органи своїх власних громадян. Для них конче важливо реалізовувати, ти знаєш, є такий термін пропаганди саморадянської mm -hmm. – розчеловічування. Розчеловічування українською. Я його пробував перекласти. Найкраще, що в мене вийшло, знелюднення. Ну це приблизно там плюс-мінус. Ну нема у нас відповідника. Так, от термін розчеловічування, він якраз таки з'явився в Другій світовій війні. Його походження. Невідомо, але сенс полягає в тому, що е, Сіманов і прочі радянські е, пропагандисти, яким потрібно було пояснити воїнам Червоної армії, чому не варто дотримуватись цивілізованих правил ведення війни не тільки по відношенню до солдатів противника, але й до його громадян. Вони розчеловічували, тобто вони казали, що е, наш ворог німці. Це не просто проблема з їхніми солдатами, які приходять убивати значить, і захоплювати нашу землю. Проблема взагалі з нацією, німецька нація. І тому. Вся ця нація, вона є злочинною, вони є терористами. Ну слово терористи вони не користували, вони убивці, вони варвари, гунни цей термін по часів Першої світової війни. тому, що гунни в античні часи базували саме на території, яка зараз є, є німеччиною, в тому числі. От і е, для того, щоб пояснити, чому радянський воїн міг пограбувати, зґвалтувати, вбити жінку, е, дитину е, німецьку. Треба були її розчелевічі зробити, що це не людина, і якщо вона не людина, то з неї можна робити що завгодно, і от тому ця от історія, вона якраз таки чітко підпадає під це поняття. Я згадую нещодавні коментар, які мені потрапив. на очі росіян. Ну вони їх там продукують мільйонами, зрозуміло. Де значить росіянин і його знайшли потім, значить, що він сімейний, одружений. У нього є діти. Він написав приблизно таке, що. Я мовою оригіналу близько цитую що. Мовляв, ну він використав слово зневажливо відношенню до українців. Зрозуміло, да? значить що українці, це, в принципі взагалі не люди. І у мене така мрія – знайти 16-річну українську дівчинку знову нецензурна лексика, і знасилувати її. Желательно, чтобы ее папа был убит где-то под бахмутом, и чтобы у нее расширились глаза до размеров России. То тобто, есть, в принципе, вот, це наслідки наслідки цієї політики, розумієш? От я кажу, ну це, це жахливі речі, зрозуміло, що там для розуміння. Але це я пояснюю, що наслідки саме цієї пропаганди. І тому, коли вони кажуть, що хтось там забирает органи, там, значить, це саме для того, щоб пояснити, нащо їх. Берегти і до них ставитись цивілізовано, якщо це там варвари, там тобто убивці і подібне. Але от цікаво, ти думаєш, що ця пропаганда вона працює і досягає прямо всіх в Росії, тому що іноді в мене виникають сумніви, тобто і виникають сумніви, при чому щодо тих, в тому числі хто зараз воює з російського боку, в тому, що вони дослухаються. Наприклад, тут з'явилась публікація, де посилаються на очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, де він сказав про те, що новий пригожин уже є. Він зараз формується. Я так розумію, що в цьому ж середовищі і протестує Путіну. Не буду говорити і стверджувати про автентичність запису, який з'явився з Курчини, про те, що там є місцеві жителі, начебто, які говорять про те, що та нам все одно яка власть, тільки б війни не було. А це не означає, що не в повному обсязі працює путінська пропаганда. Вона доходить на 100% не до всіх. Або, в ту, або чи це не означає, що просто є люди, яким ну, відверто по цим балам на це все. Вони живуть собі, і незважаючи на це. Ж, це ще якраз доводять репортажі. Якраз чудовий репортаж був зроблений нещодавно російськими кореспондентами. Його цитував телеканал «Дошки». Я не пам'ятаю, хто робив. Здається, це був проект Гулаґуніт. -ГУЛА Я можу помилитись. Суть в чому. Вони поїхали і провели кілька місяців в далекому російському регіоні. В кількох вони таких дослідницьких проєкт. Зокрема, вони поїхали в Бурятію, де одна з найбільших в процентному відношенні кількість загиблих серед Населення. І виявилось, що тема війни взагалі для них табуйована. Тобто, тільки... от вони сиділи там на днях народження, слухали в кафе, там ходили значить, на якісь публічні зібрання. Тільки заходить тема війни, люди зразу замовкають або починають переводити на іншу тему. Тобто, це означає, що? Що пропаганда, вже знаєш, це уже вона б'є в штангу. Тобто вони намагаються дістатись до їхніх емоцій, а вони вже настільки, от вони втратили стільки людей, вони хочуть забути цю історію, розумієш? І оце означає, що позитив всього, всього що пропаганда ціх цілей не досягає вже одинадцятий рік війни. Вже самі росіяни вони зненавиділи е, війну і все, що з нею пов'язане. Але, на жаль, разом з тим це ще не вплинуло докорінно так, би як нам хотілося, не спричинило процесів, яких боїться Путін, про розпад Росії не тільки. А він відвертий, мені здається, коли він абсолютно він чесний, коли говорить про свої страхи і фобії. А, і тут фобія в нього розпаду Росії явно присутня і не тільки. Але про це все ми вже поговоримо у наступних випусках програми. Власне, тому це привід для вас залишатися разом із нами. Підписатися на нас в соцмережах, поставити лайки, дзвіночок каналу ТРО Медіа, каналу Тараса Березовця і Олександра Мусіянка. Будьте активні, залишайте ваші коментарі, поширюйте це відео серед своїх знайомих і друзів для того, щоб не піддаватися і не ставати жертвами психологічних і інформаційних впливів ворога. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися, і до зустрічі у тижневику. Власне вже за тиждень.